Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Тож скажіть, діти, які руки називаються трудовими? Так, це руки, які вміло та майстерно виконують свою справу, роботу. Згадайте, в якому творі Василя Олександровича Сухомлинського згадується про руки? Так, цей твір називається «Чорні руки». А в кого були такі руки? Були у бабусі чорні натруджені руки. А якими ще словами автор характеризує бабусині руки? Що вони чорні, зморщені, з висохлими пальцями від тяжкої праці. А чому у неї були такі руки? Бо бабуся, напевно, все життя тяжко працювала на землі, не покладаючи сил. Діти, доберіть до слова «працьовиті» слово протилежне за значенням. Яке буде? Ліниві. Правильно. А до слова «чорні» – білі. Так. Яке нове слово можна утворити від двох слів «білі руки»? Білоручка. Вірно. Кого називають білоручкою? Білоручка – це люди, які не працюють або не хочуть працювати. Є професії, що не забруднюють і не натруджають рук, але люди все одно майстри своєї справи. І про них кажуть, що в них золоті руки. Це лікарі, музиканти, архітектори, дресирувальники і інші. Діти, а ваших батьків золоті руки? Як ви гадаєте? А тепер розкажіть про них, ким вони працюють, що роблять і яку користь приносять. А зараз, дітки, трошки розімнемось. Всі в родині справу мають, я сніжинки вирізаю, щось пере моя бабуся, ріже овочі матуся, дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні зрання з вудкою на став сходив, риби свіжої зловив.
Кажуть, руками можна бачити. Правда це чи ні? Давайте переконаємось. Я маю мішечок, опускаю руку в мішечок, очі мої не бачать, і виймаю я предмет. Якийсь в мене трикутник. Правильно, це трикутник. Отже, очі мої не бачили, та їх впізнали мої руки. Ось у мене склянка з водою. Скажіть, яка вода? Чиста, прозора, без запаху, смаку. Так, а зараз я опущу палець у воду і відчую. О, вода тепла. Отже, очима я не побачила, а відчула, що вода тепла. Отже, руками ми можемо працювати, бачити, а говорити можемо, діти? Так, можемо. Можемо сваритись, любити, обнімати, цілувати і до побачення казати. А зараз, діти, давайте похвалимо руки словами. Які ж руки? Працьовиті, добрі, чисті, ніжні, теплі, умілі. Молодці, малята. Діти, а яку працю виконують ваші дитячі руки? Так, вони складають, прибирають, вдягаються, роздягаються, взуваються, миють, прибирають. А зараз, дітки, давайте прочитаємо речення про обов'язки ваші в родині. Я слухаю маму і тата. Я складаю іграшки. Я застеляю ліжко. Я складаю одяг в шафу. Я поливаю кімнатні рослини. Я мию посуд. Ваші руки, діти, вміють дуже всього багато. І я впевнена, що ви також будете майстрами своєї справи, як ваші мами і тати. До побачення, малята!